Тарас Григорович Шевченко та поля. Полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милом під вербою. Ну, в рік, ну, в другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не відділувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати? Не хочу я панувати. Не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки засплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Так тає чорнобрива плакала, співала, На диво серед поля тополею стала. Подіброві вітри виє, гуляє по полю. Край дороги гнето полю до самого долу.